Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Сьогодні у нас актуальна і цікава тема. Ми сьогодні поговоримо про сучасний технологічний літній одяг. Торгова марка Viverra – це український бренд, який швидко розвивається семимильними такими кроками. І ось цього літа вони представили цілу лінійку літнього сучасного та технологічного одягу. Цей одяг я безпосередньо випробував і поганяв, так би мовити, в хвіст і в гриву, тому мені є про що розповісти. Це цілий місяць тренувань на Дністрі, в спеку, в дощ, в погану, в гарну погоду, в червні місяці. І потім вже ось зараз у нас серпень місяць, і я на кожній рибалці використовую цей одяг. Більш того, деякі речі я ношу в повсякденному житті. Отже, сьогодні мова піде про реглани. Я з вами поділюсь своїм особистим досвідом. Саме головне в цьому одязі, що тут є такий чіткий баланс між дійсно крутою якістю, яка вже наближається до якості Simms, але за дуже помірну і демократичну ціну. Звісно, враховуючи, що чудес не буває, що ви не купите такі речі за 300 чи за 1000 гривень, але набагато дешевше, майже вдвічі дешевше, ніж такі бренди, наприклад, як Simms. Давайте спершу розглянемо <laughs> верхню частину, оскільки камера зараз знімає мене так по пояс. Це ось такий реглан, їх існує 4 кольори. Я обрав собі саме ось такий світлий, біло-сірий. Дуже крута тканина, максимально нагадує Solarflex від Simms, як я казав. Вона охолоджує, дихає, не впитує оці, от, знаєте, такі <laughs> запахи, які схожі на оселедець сюрстрьомінг, коли ти йдеш, <laughs> на тебе навіть мухи не хочуть сідати. Тут такого немає. Дійсно, ти цілими днями на воді, якщо правильно підібраний розмір. Ось на мені зараз трошечки він мене облягає. Краще брати там на розмір більше, щоб більш було свободно, але мені ось саме в такому вигляді комфортно. Цей одяг, як я казав, високотехнологічний. Подивіться, як він класно сідає на вас. Є ось такий великий капюшон, який ви одягаєте, він класно, на вас теж сидить, на швидкості на човні з вас не злітає, захищає вас від сонця. Коли ви в окулярах проти сонця, теж создає ось тут так по бокам такий затінок і ще покращується огляд. Тобто обличчя не згорає, якщо ви ще одягаєте баф, ви повністю влітку, ваше лице, вуха, шия повністю захищені від сонця. Ось зараз я стою в тіні, на вулиці зараз плюс 30, мені взагалі не жарко, коли я знаходився цілий день в човні, тобто максимальний комфорт, тканина тягнеться в 4 сторони, в швах використовується технологія плоского шва, тобто вам нічого ніде не тре, нічого там не зудить, не свербить, все прям от супер, не знаю. Дуже подобається мені.
І реально раджу. Вартість, подивитись, зайдете на сайт, вона, ну, якщо ви порівняєте з тим же Сімсом, вона набагато нижча, але це <laughs> далеко не то, що ви можете купити на Аліекспресі там за 300 чи за 500 гривень, бо то така, я не знаю, така пластмаса, яка парить, в якій є, ну, неприємний запах, і взагалі воно не дихає, не продуває нічого. Ось саме ця річ максимально комфортно ти в ній себе почуваєш. Далі, наступний елемент, який я максимально раджу, адже саме ось ці <laughs> шорти я тягаю кожен день і вже, ну, другий місяць реально їх тягаю. Тобто, коли я знаходжусь прямо на палючому сонці, я одягаю штанці, ми про них трошечки пізніше поговоримо. Коли сонце більш-менш помірно і немає небезпеки, що у вас просто згорять ваші ноги, тоді я ходжу в шортах. Те саме, легка дуже тканина, дихаюча, яка, перш за все, не парить. Це самий головний параметр. Вона не парить, в ній дійсно не жарко, навіть там в плюс 40, коли я був в штанах, реально не жарко. Якщо ви потрапляєте десь під який дощ, вона дуже швидко сохне. Дуже такий важливий параметр, що ця тканина саме на шортах і на брюках, вона тягнеться в чотири сторони. Тобто ви коли сідаєте, вас нічого ніде не сковує, максимальний комфорт. Давайте оглянемо, які елементи тут є. Є ось такі на блискавках кишені. Передня одна, потім, ну, передні дві бокові. Тут застібається, ну, молнія на ширинки, дві кнопки. Є ось така штука. Ну, наприклад, я, ну, зараз тут в мене змонтовано мій рушник, який дуже зручно на мені висить. І ззаді кишень немає, вони не потрібні. І є ось такі лямки для того, щоб ви могли, наприклад, туди заправити свій ремень. Кожен день тягаю, 100 разів вже прав в пральній машині звичайним рідким порошком, нічого там не розтягується, не сідає, тканина дуже класно відстірується і буде пасувати під будь-який, так би мовити, лук, або ви одягли якусь там звичайну футболку, або ось в такому вигляді ви знаходитесь на риболовлі, виглядаєте сучасно, молодіжно і вам максимально комфортно. Потрошку, як казав класик, брюки превращаються в елегантні шорти, але у нас навпаки. <laughs> Шорти перетворюються в елегантні штанці. Давайте, хлопці, продемонструю. Дивіться теж, наскільки прикольно виглядає. До речі, саме ось штани та шорти, вони, якщо я не помиляюсь, в двох кольорах. Тобто є ось такий світлий і є ще такий, типу, світлий койот, такий більш піщаний. Але мені подобається саме ось такий світло-сірий колір.
Те саме, така ж сама крутезна легка тканина, як на шортах. Тут є технологія в тканині 4-way, тобто, коли ви сідаєте, штанці максимально тянуться, вони тянуться в усі чотири сторони. Це дуже важливо, тому що ви ніколи, вони вас не репнуть на швах, ну якщо ви дійсно купите собі там лосінчики отакі, то може. Якщо ви берете, от, типу, ось, ну, вони майже мене облігають, прям в облипку брати не треба, тому що все ж таки потрібно, щоб трошечки повітря там гуляло, і вам тоді буде максимально комфортно. Використовував я їх на Кубку України. У нас мінімальна температура була десь зранку, ну, плюс 14, плюс 13 навіть було. І максимальна, то що була, це 38 градусів жари, і реально в них мені не було жарко. Коли там просто взагалі було неможливо на вулиці, ми просто отак от в одязі брали, пірнали воду з човна, залазили. Блін, просто аж холодно ставало, воно дуже швидко на тобі сохло. Ну і як бачите, за майже 2 місяці, ну, практично щоденного використання ці речі залишились як нові, не витяглись ні коліна, нічого з тканиною не сталося, вона не сіла, не розтягнулась, тобто максимально зберегла свої властивості. Що тут у нас по елементам? Так само є ось така блискавка з боковою кишенькою, є дві кишеньки, ну, передні звичайні. Потім так само є таке кільце для того, щоб, наприклад, рушничок або там якийсь карцанг, чи що ви там собі вішаєте, можливо, там якісь ключі. Ззаду теж немає ніяких кишень, але я вважаю, що вони тут не потрібні. І є ось такі петлі під то, щоб сюди заправити якийсь ремень. Я багато пробував всілякого одягу, і дорогого, і дуже дорогого, але цей, мабуть, один з найкращих, якщо, ну, от реально порівнювати ціну, якість. І ось навіть зимова колекція, та, що в мене є, це все оновлено, все нове, тому що минулого року це було одні тканини, минулого року це була одна якість пошиву, зараз все набагато краще, набагато все технологічніше, продумано. І навіть на Кубку України половина команд вже ходить в цьому одязі від торгової марки Viverra. Отже, підсумуємо, за помірну розумну ціну ви отримуєте високоякісний технологічний одяг від українського бренду, в якому дійсно комфортно, який дихає, який не сковує ваші рухи, який швидко сохне, який не впитує себе оці зайві там якісь запахи, тому що літом ви там потієте там і так далі, тому подібне. Це реальна проблема. В цьому одязі такого, повірте, немає. Вже багато разів я його прав в пральній машині, і, як я кажу, нічого з ним не сталося. Нічого не потерлось, нема ніяких там катишок, нічого не розтягнулося.
Легко все відстірується, тому що на риболовлі ви ж розумієте, що якась там слиз, кров від риби потрапляє на ваш одяг, і це все без проблем відстірується. І по розмірній сітці мої особисті спостереження, як собі підібрати розмір. Ну, звісно, що найкращий варіант – це приїхати безпосередньо в магазин і поміряти на себе, але мій основний розмір – це S і M, то, що я ношу в повсякденному житті. Наприклад, по Сімсу в мене це S. От S сідає на мене трошечки більше, вона виглядає, ніж ось ця М-ка. Тобто реглани вони маломірять. Якщо у вас розмір S, обов'язково тільки М треба брати. Але от навіть зараз на мені М-очка, от я б, напевно, <laughs> взяв би або L-ку, або М з половиною, ну, М з половиною не буває, треба міряти. Щоб була свободніше, якщо ви любите трошечки свободніше, ніж ось так, як сидить на мене, це якщо у вас S, треба брати аж L-ку, якщо у вас ви любите, щоб отак вона сиділа, треба брати М-ку. По шортах і по штанах там все чітко, ну тільки зріст там трошечки гуляє. В мене що шорти, що штани це S, вони нормально на мені сидять, не сидять як лосіни. Достатньо простору, щоб там гуляв вітер <laughs> в штанцях, так? І для того, щоб це виглядало не мішком. По росту, ну, десь треба там на 5 сантиметрів, на мій зрост 1,72 м, трошечки підкоротити. Але я зробив там два підвороти, воно нормально виглядає, тому я цим не займався. Все, хлопці, ось такий сучасний одяг, який я сам дійсно перевірив цим літом дуже багато. Ви самі знаєте, скільки в мене рибалок, скільки в мене тренувань було. Майже кожен день ходив в цьому одязі і реально знаю, про що кажу. Все, якщо відео сподобалось чи є якісь питання, задавайте під цим відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, щоб не пропустити нові цікаві випуски, і побачимось на риболовлі.